Всім привіт! Сьогодні пропоную приготувати салат олів'є. І хоч зараз весна, а його прийнято рахувати зимовим новорічним, ми полюбляємо його в будь-яку пору. Отож, давайте приступимо. Для салату нам знадобиться чотири великі картоплини зварених, чотири яйця, дві великих морквини, чотириста грам вареної ковбаси, два великих огірка маринованих, цибуля і горошок. І спочатку я починаю нарізати картоплю. Картоплю стараюся нарізати невеликими кубиками і робити її максимально однаковими. І також поступаємо всіма іншими інгредієнтами. Моркву, ковбаску, яйце і цибульку теж нарізаємо кубиками. Здавалося, ніби це простий салат олів'є і всі готують його однаково, але насправді кожна господиня його готує по-різному. Для прикладу, навіть підготовка самих овочів іде по-різному. Деякі запікають в духовці, і я думаю, це дуже класний спосіб, але не для лінивих. Деякі е, варять кожен продукт окремо. Я ж дуже лінива людина, і я варю овочі всі разом. Окремо відварюю лише яйця. Хоча бачила і лінивіший спосіб за свій, де сирі продукти нарізають, і потім продукти кидають в кип'яток, відварюють і тоді закидають в салат. Мені ж здається, такий варіант не дуже добрий, бо смак тих продуктів уже не такий яскравий, скажімо так. Хоча можу й помилятися. Цікаво, чи пробували ви такі способи і який спосіб обрали саме для себе. Напишіть в коментарях. Наступно у нас піде огірок. Огірок я беру маринований або квашений, сирий дуже рідко, так як салат швидше псується. Ну і в кінці, звичайно, додаємо горошок. Але ми горошок не любимо, тому ми його не додаємо. Ось такий от нонсенс. Олів'є без горошка. Ну тут у кожного свій смак. Все заправляємо майонезом, солимо, перчимо за бажанням. Смачного, приємного апетиту!
Друзі, підтримайте український контент. Поставте вподобайку, напишіть коментар, це допоможе просунути відео в рекомендації Ютуба. Дякую!